25 квітня в межах екологічної екскурсії, приуроченої до всеукраїнської акції «Чиста Україна», Закарпатською обласною організацією Національної спілки України проведено засідання круглого столу на тему «Сучасні виклики екологічної безпеки Закарпаття та шляхи її вирішення». Непроста екологічна ситуація, що нависла над всім карпатським регіоном внаслідок нераціонального природокористування, не може залишитись непоміченою. Щорічні паводки, забрудненість родючих ґрунтів та поверхневих вод важкими металами та пестицидами, знищення лісів та лісового підстилку вимагають негайного реагування не лише з боку мешканців, а й з боку влади. Підвищення екологічної свідомості людства та пошук шляхів її реалізації – мета кожного з доповідачів круглого столу. На думку завідувача кафедри фізичної географії та раціонального природного користування Поп Степана Степановича, розуміння обмеженості природних ресурсів повинно призвести до їх ефективного використання без шкоди для навколишнього середовища.
Коли говоримо про самодостатність області, то в секторі аграрному ми не є самодостатні далеко. Ми на четвертину можемо бути забезпечені своїми зерновими, можемо бути забезпечені садівництвом і плодоовощівництвом, якщо будемо вести правильно це господарство. У нас це просто завалено господарство. У нас, пам'ятаєте, виноградники були вирубані, сади інтенсивні поки що тільки насаджуються. Якщо їдете по дорозі на Іршаву, сади бачите, чим заросли, терням і так далі. Це зміна власника землі, зміна призвела до того, що ми, їдучи сюди, скільки бачили ділянок запущених. Навіть у Закарпатті, де людина завжди любила і боролась за кусочок землі і вміла господарювати, про що засвідчує те, що якщо відкриєте статистичний довідник Закарпаття, то Закарпаття із землі, яка має якість трійка з копійками в п'ятибальній системі, бере більше, ніж Україна з чорноземом у два рази.
Своїм досвідом плідної співпраці з владою з питань збереження та відновлення довкілля поділився гість сусідньої Словаччини Гренко Йосип, інженер лісового господарства.
Ja by som chcel nadviazať na slova predrečníka. Jednak o tých emisiách, ktoré nákladné autá tie trápia aj nás, lebo tie idú aj cez našu dedinu a prepravujú rôzne materiály, čiže tu skutočne tá ekologická katastrofa alebo kalamita niekedy hrozí aj nám, nie len vám. Ďalšia vec, možno u nás sú prijaté trochu prísnejšie kritériá, čo sa týka tých emisií nových aut alebo dovezených aut zo zahraničia. U nás už tie auta vám nezaregistrujú, nedajú vám ŠPZ, pokiaľ nemá minimálne Euro 2. Hej. Do zahraničia, keď chce ísť kamión od nás, musí mať Euro 5. Ja to je všetko naviazané na emisie. A čo sa týka vody, niekedy tendencia bola možno skôr tú vodu z toho lesa odviesť preč, A nejak zabrániť povodňam. To je prakticky opačný efekt. Už dneska u nás, čo sa týka environmentálneho fondu a ekológie, je snaha zadržať tú vodu v tej krajine, v lese, a postupne ju púšťať dole.
Здоров'я кожного з нас напряму залежить від стану навколишнього середовища, зауважив директор науково-практичного об'єднання «Реабілітація» Лемко Іван Степанович.
Здорове довкілля, здоровий той любий біологічний об'єкт, який живе в здоровому довкіллі. То, що ся стосує біології, то ся стосує людини, не дивлячись на всі наші соціально-політичні надбудови і так далі. Ми в першу чергу є біологічний об'єкт. Слава Богу, що ми не вегетуємо, а ми живемо повноцінним життям. Бог нам дав розум, і давайте думати, як у цій природі ми би мали вижити і взяти з неї, ну, якомога більше користі, як кажуть на Закарпатті, май бульше хусна. Вода то є основа основ, вода є основа життя і так далі, то є постулати. Що стосується води питної і здоров'я населення. Знаєте, за останні десятиріччя ми отримали два моменти для нашого розвитку, ну, я беру наше суспільство, нашу область. Перше, то досягнення високих технологій в плані харчування, забезпечення життєдіяльності і так далі, і так далі. І друге, на фоні цього інтенсивного використання високотехнологічних різних, в першу чергу, харчових продуктів, далі побутової хімії і так далі, так далі, ми побачили на рівні популяції, на рівні конкретних людей, ми побачили, що то нам трошки вилазить боком.
Кандидат біологічних наук, національний координатор програм сталого розвитку туризму в країнах Причорномор'я Триліс Володимир Михайлович звернув увагу членів круглого столу на те, що необхідно зацікавити мешканців Карпатського регіону в сталому розвитку екотуризму, оскільки в такий спосіб вдасться зберегти екологічну рівновагу та значно покращити соціальний стан населення. Необхідно тільки усвідомити глобальні можливості заробітку від чистої природи. Збагачення за рахунок природоохоронних ресурсів – злочин проти природи, відкрито заявив Олег Васильович Лукша.
Як корінь зла є три, як на мене, складові. Це управлінські рішення, де насквозь корупційно стосовно природи робляться інколи управлінські рішення здебільшого. Друге, неефективна правоохоронна система, яка також повністю корупційна. І, звичайно, екологічна свідомість. От ми сьогодні стосовно екологічної свідомості показали, як не треба робити. Ми зібрали сміття, а показали тим, хто проходив мимо, що вони далі будуть кидати, а хтось прийде і збере це сміття.
Ну і Україна відноситься до тих країн, які є найбільш корупційними у світі вже тривалий час. Це ж про щось говорить. Корупція – це не лише злодійство наших з вами грошей, публічних фінансів, але це й злочини у сфері відносно природи, землі, водо-, надро-, лісокористування і так далі. І єдина відмінність від фінансових порушень в тому, що при цьому обкрадають не лише кошти громад, але й нищать спільну, належну нам всім природу, що є злочином проти і людей, і природи, і є, власне, глобальним злочином. Ну і Україна відноситься до олігархічно-кланових держав, де олігархи і на центральному, і не думайте, що не на регіональному, і на регіональному рівнях в тісному взаємозв'язку з владою крадуть не тільки з бюджету, але й збагачуються за рахунок експлуатації людей і природних ресурсів та злочинів проти природи. От правоохоронна система взагалі не працює в цьому напрямку, або навіть остаточний принцип у неї відносно порушень у сфері природокористування і екології. І особливо от це і є, якби наші з вами проблеми.
Проблему байдужості громади та нерозуміння наслідків екологічної катастрофи висвітлив Печко Василь Юрійович, координатор громадської ради Майдану. На його думку, існує жорстка необхідність взаємопорозуміння та плідної співпраці влади з громадою в напрямку природоохоронної діяльності. Цікаву презентацію з проблем та наслідків меліоризації низин Карпат представив учасник круглого столу Покотей Олександр Михайлович.
Карпати. Просто щоб мали всі уявлення. Всі мають уявлення, я лише дещо уточню. Частка Карпат в Україні 10%, правда? 10,3. Загальна площа 3,5. Ми знаходимося от тут. Оце ми тут, правда? А тепер, а це територія Угорщини, правда? Тут сучасної. Наступний слайд, будь ласка. 250-300 років назад, прошу звернути увагу, це та ж сама Карпатська дуга. Дивіться, от, правда? От дивіться, Тиса розливалася, от дивіться, Дунай розливався, правда? Це дуже важливо, надзвичайно важливо. Природа, Бог дав творінню своєму, водним ресурсам розливатися на такій території, правда? Весною розливалося, вбирало як губка, літом віддавало, осінню знову розливалося, віддавало, і працювала така природна система регулятивна. Наступний слайд. За справу...
Звідки такі дані?
Це голова гідрологічного товариства Угорщини. Це я від нього позичив фантастичні речі. Зараз просто побачите. Ні, це дані, це голова гідрологічного товариства Угорщини, він дав ці чітко дані, це офіційні дані. Наступний слайд.
По земельних кадастрах,
За осушення взялися три організації: уряд, церква, бізнес. У нас, я не буду наводити, то вже звертали ми увагу, Чорний мочар, Ротов мочар і так далі. Наступний слайд. Наші Карпати зараз. Прошу звернути увагу. Оця ж гірська дуга. Що ми маємо? Дивіться, Тиса, правда? Дивіться, Дунай, правда? Там.
Шановні мої, що ми будемо говорити, правда, якісь висмикувати такі всякі незрозуміло, що пропала вода.
Навівши жахливі факти про стан природних ресурсів Закарпаття та взявши до уваги пропозиції доповідачів, Делеган Михайло Васильович, голова Закарпатської організації Національної спілки краєзнавців України та кандидат історичних наук, підвів підсумки круглого столу.
Більш ніж достатньо прикладів, я їх називати не буду, тільки ви бачили, на днях Тиса показала, що в Боздоському парку робиться в місцях відпочинку і де мінеральне джерело. Там, якщо ви туди пустите качку чи гуску, то вона просто не виживе і хвилину. Про що? Про владу. І є, можна знайти, я просто зняв копію, можна знайти в інтернеті, подивитися. У зв'язку з тим, що Федір Дмитрович не міг прийти, в дорозі зупинилась машина, і він не доїхав, я тільки одне скажу, бо тут чітко вже Михайло Михайлович говорив, тільки у 2013 році у біосферному заповіднику Карпатському вирубано 434 гектари лісу. Ви представляєте, тільки за один рік. Я штрихи говорю, щоб не говорити про інше. І коли мені кажуть, що яке ще, завдяки співпраці із відповідними спеціалістами, і які хочуть жити, і хочуть, щоб жили тут все живе, дуже гарно Іван Степанович говорив, все живе, що існує на землі, то мене включили, і я не відмовляюся, і з минулого року я ще член, експерт Загальноукраїнської екологічної ліги. Є підстави для того. Саме як член екологічної ліги і як працівник Інституту інноваційних технологій <clears throat> Міністерства освіти. І ми підписали разом із Лукшею звернення до президента, де конкретно викладені проблеми чіткі і заміну Міністерства екології, і шляхи, ситуації, яка склалася, і пропозиції щодо реформ екологічної системи України. І реформування Міністерства екології і природи, я жодне речення не буду називати, екологічної системи України, перерозподіл повноважень в системі природоохоронного управління, напрями наближення законодавства України до Європейського Союзу, адже практично міністерськими чиновниками ігноруються ці положення, і імплементації не відбувається. Закони не діють і не можуть діяти в тій площині, які вони повинні діяти в інтересах захисту громадян.